Ще була така, а ну може не там, але також а, обговорювали, що краще зробити, триста перший редирект чи чотириста четвертий помилки, якщо, а, ну, давайте я розшарю, подивимось.
Давай, интересная мысль. Что там?
Е, гірше всього, триста перший, багато триста перших редиректів чи багато чотириста четвертих.
М.
Ну, наприклад, я не знаю, чого там, ну, наприклад, там видаляли сторінки на сайті, може це інтернет-магазин, і можна їх зредиректити кудись там на продукти, а можна просто віддавати чотириста четвертий. І якщо їх дуже багато, там, наприклад, мільйон, то що гірше? На що Гаррі відповів з Гугла, що вообще, взагалі без різниці, ви можете зробити і так, і так, і воно, а, так, іде він його відповідь, а, що, почекайте, questions, а, ось, completely harmless, то есть безболізненно, ну, тобто і так можна робити, так, і так можна робити.
Не шкідливо.
Як би ви зробили? Давайте це обговоримо. Якщо видаляти сторінки, і дуже багато, наприклад, нас, а, чи ми видаляємо старий розділ якийсь, якого вже не існує, який не актуальний, чи ми видаляємо а, якісь товари, яких також більше не існує і е, ніколи не буде існувати, їх ніхто, ніхто не буде шукати.
Давайте.
Що робити? триста перший редирект чи чотириста чотири, чи щось інше?
М, За, ну, моя, на мою думку, треба дивитися, що саме це за сторінки і чому там чотириста чотири, чому ми їх видаляємо. Е, на- наприклад, перше, ми їх видаляємо, тому що цих позицій більше не буде, але є в нас аналоги,
Мгм.
ну, які повністю компенсують цей. Наприклад, у нас е, нема м, цих я
Кинескопных телеков, а есть уже, например, там какие-то другие телеки.
Ну, на- ну, телеки, да. То е, телевізори можна редиректнути. А якщо в нас відбувається ситуація, е, що, ну, цієї категорії взагалі не буде і вона неможлива, ну, наприклад, якийсь певний автомобіль, він вже не виготовляється, не поставляється тощо.
Марка ма-, марка машины, наприклад, там, э, Е, Datsun.
Ну, на, е,
Кол-, колись була така марка Datsun від Nissan, наприклад.
ну, Datsun поставляється.
Ти про, ти про це чи, чи якась модель?
Ну, давай, давай більш нагальні такі м, питання. Наприклад, е, МАЗ. МАЗ в Україні не продається наразі.
Окей. Да, да, окей.
От, ну, його е, не можна редиректити, тому що, ну, цієї категорії нема. Е, лінки будуть вести на сторінку яку? Якщо він е, ну, ну, продавався.
О, от це офігенний приклад. А давай, давай розберемо. Давай р-, різні м-, умови до-, додамо і тут дискусію таку розведемо. Бо, бо це дуже прикольний кейс, і він завжди цікавий для всіх.
От.
Е, у нас є, наприклад, там ми продаємо машини, є така машина, наприклад, МАЗ, в Україні її геть зовсім ніколи вже не буде. Е, і якщо на такій сторінці є багато посилань, що, що б ти зробив?
Ну, я б триста перший не використовував.
чотириста чотири зробив би.
Ні. Ну, я б залишив цю сторінку.
А що?
Воно, вона залишиться, тому що, ну, дивись, є е, запчастини, є товари, які компліментарні, наприклад, е, що виготовляються там в Україні.
О, двісті, так? Угу. Угу.
Ну, тобто є БУ, є, ну, багато, ну, чого різного.
Угу.
Тобто і ця сторінка, на ній є певна потужність, що надається сайту. Коли ти коли ти робиш чотириста четверту, то цю потужність лінкбілдингу, ну, прибираєш, на мою думку.
Ну да, да.
А триста перший його нема куди редиректити. Тому що ти або розмиєш посил-, посилкові,
А Илья, Илья каже, на КрАЗ давай редиректить будем. Що в такому случае?
ну, ну, то буде, не, не просунеться не те, не те.
<clears throat> Ну, добре, мова, мова більше була про мільйон сторінок, коли ти не можеш вручну там щось передивлятись, чи є в нас аналог, чи нема.
Чому? А чому?
А просто було мільйон сторінок, тобі вони вже не потрібні, і ти
Короче, ж
Тут треба або тулами розглядати, або софтом дивитися, але а, я б ніколи не робив триста перші редиректи з е, нерелевантними беклінками.
погоджуюся, тупо погоджуюся. Да.
От, тому що, ну, у нас і кейси були, коли нерелевантні, ну, це, е, як приклад, склейка просто е, через ейч ті екс ес триста першим, просто домен на домен без, без посторінкової переклейки. Ну, і це може призвести до поганих наслідків.
Да, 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 да.
От, тому треба посторінково клеїти, сторінка до сторінки.
Да.
А якщо приклеїти взагалі нерелевантний домен, ну, ну, може закінчитися не дуже добре. Якщо він хоча б релевантний трошки, то окей. А ну, деякі просто там клеять, аби що наклеїти.